Що відбулося з криптою у першій половині лютого і чому ми думаємо, що у другій половині є великі шанси на ріст альткоїнів? Як там поживає наш експериментальний копітрейдинг, ціль якого на капіталі перевіряти всі прогнози, які ми публікуємо в нашому телеграм-каналі? І чому, дивлячись на торгівлю біткоїна від третього лютого, ми серйозно почали задумуватися над торгівлею ботами в конкретних діапазонах? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні подивимося, на чому ж стоїть ринок криптовалют і чого слід очікувати в лютому, і які критичні точки позитивного сценарію росту альткоїнів. Якщо відео на YouTube ми записуємо двічі або тричі на тиждень, то в нашому телеграм-каналі є щоденні публікації, де ми реально ділимося ситуацією, тому що текстом це зробити швидше. Тому якщо ви досі ще не приєдналися до нашого телеграм-каналу, посилання на нього буде в описі під даним відео. Отож, що відбулося у перші два тижні лютого? На тижневому таймфреймі ми бачимо, що перша лютнева тижнева свічка спробувала дійти до діапазону вісімдесят шість вісімдесят вісім тисяч доларів, про які ми постійно говорили і дуже б хотіли побачити, як ціна біткоїна туди потрапить. Проте ціну бітка зупинили біля відмітки дев'яносто одної тисячі доларів і, в принципі, тижнева свічка закрилася в діапазоні дев'яносто шість тисяч доларів. Цей тиждень торгів, принаймні п'ять днів нового тижня, поки що показали, що продавці не планують продовжувати агресивного падіння, і спроба продавити ціну нижче і знову оновити мінімуми та впасти до діапазону вісімдесят шість вісімдесят вісім тисяч доларів поки що провалюється. Якщо на вихідних протягом суботи-неділі не відбудеться якогось колапсу, і ринок криптовалют е, закриє тижневу свічку біткоїна в діапазоні дев'яносто сім, а ще краще дев'яносто вісім тисяч доларів, з великою ймовірністю з нового тижня покупці знову намагатимуться пхати ціну вверх і намагатись будуть пробивати верх консолідації, там умовно сто п'ять сто десять тисяч доларів. Це поки що не гарантує, що ціна біткоїна вийде з консолідації, умовно дев'яносто сто десять тисяч доларів, так? Вона може продовжити рухатися в межах цієї консолідації, а саме альткоїни мають шанс непогано відновити свої ціни після потужного падіння від третього сьомого лютого, тому що деякі альткоїни умудрялися ще оновлювати свої мінімуми після мінімумів від третього лютого. У нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів P S Trade ми показували особливість е, пастки, в яку можуть потрапити продавці. Зверніть увагу, що починаючи від двадцятого січня, біткоін не оновлював своїх максимумів. Ціна постійно притискалася, притискалася і дійшла до того, що після третього лютого продавці не змогли далі продовжити оновлювати мінімуми. Таким чином, у нас створилася плотність, у нас створилася, створився такий діапазон, у якому, по суті, ціна біткоїна рухається від третього лютого дуже вузький. І шанс, що оновляться саме локальні максимуми, на нашу думку, зараз набагато вищий. Тому що, бачите, кожне оновлення локального мінімуму не супроводжується якимось провалом ціни вниз, а супроводжується, навпаки, відскоком, фіксуванням хибного пробою на даному таймфреймі і спроби далі рости. Тим не менше, зовсім не означає, що якщо ми побачимо агресивну хвилю росту біткоїна навіть умовно до ста п'яти до ста шести тисяч доларів, що це буде вже остаточний імпульс росту на сто сорок — сто п'ятдесят. Консолідація може просто продовжитися, Шорт гравців повиносять з ринку, і біткоін спробує, напевно, знову йти і штурмувати вісімдесят вісім вісімдесят шість тисяч доларів. Проте нас більше цікавить, що при цьому можуть робити альткоїни. І замітьте, наскільки нервово сидіти у середньострокових позиціях, коли ви, наприклад, закупилися альткоїнами чи біткоїном, і після того ціна протягом десяти днів, умовно, рухається в короткому ренджі. Ви не отримуєте прибуток, ви нервуєтесь, ви не відчуваєте себе впевнено. І з такої позиції біткоін може спробувати ще раз робити консолідацію вниз, і очікуючи десять-дванадцять днів, ви ще й можете отримати збиток. В такому випадку ми почали шукати можливість, як заробляти на в'ялому ринку, і почали тестувати ботів. Боти, які дають можливість якраз таки заробляти в вузьких рейнджах. І основна наша думка є така, що ми хочемо мати конкретну стратегію, коли ринок є в'ялий, коли середньострокові позиції, як в даному випадку по нашому копітрейдингу, є набрані, але ринок стоїть на місці. Чому в такому випадку не поюзати свій депозит і не взяти декілька відсотків на ренджі, а коли рендж закінчується і ціна виходить за межі консолідації, неважно чи вверх, чи вниз, закриваються торги у вузькій консолідації і далі справа за середньостроковими рухами цін. Трохи спойлернемо, в лютому, в березні, у квітні ми виставимо торгівлю ботами як пріоритет. Нам цікаво подивитися, наскільки можна заробляти безпечно на ботах, тому що завжди ми відкидали торгівлю ботами, оскільки бачили, як люди зливають на ботах. Особливо неприємно, коли бот допускає дуже глибоку просадку, треба шукати депозит для того, щоб докидати і щоб не було ліквідації. І от ми хочемо знайти такого свого бота, який би не допускав взагалі великих просадок і працював виключно тоді, коли ринок в'ялий, виключно тоді, коли є чіткі ренджі, для того, щоб трошечки збільшити свій середній прибуток у випадку, коли ринок знаходиться на місці. На жаль, у сімдесяти відсотків випадків ринок знаходиться саме в ренджі, рухається в'яло або рухається в якомусь конкретному діапазоні, і тільки в тридцяти відсотках це є активні імпульси. І поки ми чекаємо тих тридцять відсотків, можна намагатись непогано заробляти саме тих сімдесят відсотків випадків, коли ринок рухається у діапазоні. Ми вже спілкуємося з деякими людьми, які набагато більше знають про ботів, ніж ми. Якщо ви також людина, яка має хороший досвід торгівлі з ботами, вмієте це налаштовувати, вмієте робити різні стратегії, раді будемо до спілкування, до співпраці, пишіть нам в Телеграм і будемо намагатися робити щось цікаве для аудиторії і для себе також. Домінування біткоїна на тижневому таймфреймі потрохи починає радувати, тому що попередня тижнева свічка, яка спробувала вийти за межі ось цієї трендової лінії і затестила діапазон шістдесят чотири з половиною відсотки, вже поглинута свічкою теперішнього тижня. І це означає, що наступних два-три тижні домінування біткоїна може продовжувати падати. Критична точка п'ятдесят вісім і п'ять відсотків. А падіння домінування біткоїна дає можливість альткоїнам рухатись вільніше. Тому якщо біткоін буде продовжувати рухатися у вузькій консолідації, це вже буде дуже добре для альтів, щоб вони себе могли реалізувати. А якщо ще біткоін спробує рости, то на цьому рості альти матимуть непогані шанси гарно відстрибнути вверх. Одразу, щоб не бути голослівними, показуємо вам графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Ось як закрилась попередня тижнева свічка. Ось головний діапазон, який нам був цікавий, і, в принципі, критичний діапазон, нижче якого ми б не хотіли бачити капіталізацію альткоїнів при теперішньому рості. І ось реакція капіталізації в новому тижні. Тому щонайменше спробувати дорости до відмітки один трильйон доларів, а там вже буде видно, наскільки цей ріст буде агресивний і чи буде корекція, чи буде пробійний імпульс вверх. Проте навіть ріст до одного трильйона доларів дасть дуже хороший результат для альтів, і вони зможуть прекрасно воскреснути після падіння на тридцять-сімдесят відсотків, яке сталося протягом початку лютого. Хотілося б, щоб домінування ю ес ді сі також динамічно продовжувало падати, поки що воно не бере яскравого прикладу з домінування біткоїна, але паттерн більше на спробу продовження падіння, тому що у нас була певна кульмінація під час росту до глобального діапазону двох відсотків, потім продовження росту було невпевнене, заокруглення, і зараз оновлення мінімумів один і сім відсотка дасть можливість продовжувати падіння з цілями один сорок шість. Тому поки що тиждень закривається так, що наступний, е, наступна частина лютого мала би бути позитивною в першу чергу для альткоїнів, якщо нічого критичного не станеться на вихідних. Ну тепер переходимо до нашого копітрейдингу і подивимося, що відбулося з нашим копітрейдингом, який ми набирали виключно по прогнозах, які ми публічно публікували в нашому телеграм-каналі або в TradingView. Тобто всі трейди, які є в нашому копітрейдингу, ми наперед публікували в наших соцмережах. І якщо ви досі не підписані на наш телеграм, обов'язково зробіть це, посилання буде в описі під даним відео. Отже, під час падіння, зверніть увагу, до падіння до двадцять дев'ятого січня вже був плюс тридцять відсотків по копітрейдингу. Це по певних позиціях, які ми набирали. І після того, як пішла просадка ринку, було, була просадка і нашого копітрейдингу. Але варто розуміти, що під час всієї цієї просадки ми купували криптовалюти, і в загальному ми закупили двадцять, маємо двадцять шість позицій, і це є повністю набране третє плече. Це є максимальне плече, яке ми собі ставили в нашому копітрейдингу. Тобто ми більше не відкриваємо нових позицій і чекаємо, як реалізується теперішня ситуація. З двадцяти шести позицій є позиції і збиткові, і прибуткові. Зараз ми коротко їх проглянемо. Отже, ми вже посортували позиції від прибуткових до збиткових. Бачите, так, що пише двадцять шість позицій. Отже, Трамп, як не диво, найприбутковіша, вистрілив якраз сьогодні. Ну, на вісімнадцяти позиціях пише плюс, проте деякі біля точки входу, бачите, плюс нуль і три ю ес ді ті, тобто це недалеко від входу, і також є і збиткові. Відповідно, загальна ситуація поки що у нас в плюсі. Ось показуємо, що є збиткові. Найзбитковіша у нас Pengu, так? Після неї йде ей ікс бі ті ю, це прям хайпова криптовалюта, по якій ми робили дуже глибоке, глибокий вхід, але навіть це не допомогло. Але вся справа не в тому. Ще раз повернемося до загального графіка і хочемо показати, Чому у нас отака велика волатильність депозиту? В принципі, падіння всього нашого портфелю приблизно відбулося на десять відсотків. Тобто ми набирали якраз на падінні, і більше десяти відсотків ціна не пад, портфель не падав. Але враховуючи те, що ми набрали з третім плечем, просадка в найгіршій ситуації була плюс тридцять відсотків. І саме тому зараз така є волатильність по депозиту. По суті, альткоїни сильно не виросли після падіння, так? Але, як бачите, по портфелю практично повернувся показник до рівня від тридцятого січня. Відкриваємо зараз капіталізацію альткоїнів, щоб показати, де була капіталізація тридцятого січня і де вона знаходиться зараз. Ось капіталізація альткоїнів. тридцяте січня у нас було ось тут. І, відповідно, зараз, по суті, мінус десять відсотків капіталізація альткоїнів від цих показників. Копітрейдинг наш зараз вже показує, що дуже наближено ми знаходимося від, до максимумів, коли наш портфель, наш депозит по копітрейдингу був в самому піку. Тобто локальна перша хвиля росту одразу дає хороший прибуток, який перебиває хай по нашому попередньому максимумі. І що ми будемо робити у випадку, якщо ріст цей відбудеться, який ми чекаємо? На позиції, які зараз сильні, ми будемо ставити вже беззбиткові стопи, а не, а не збиткові. Позиції, які слабкі і які показали сильне падіння, ми будемо закривати і шукати замість них сильніші альткоїни і ставити нові лімітні ордери. У випадку, якщо зараз росту не буде, ми помилилися зі своїми прогнозами і ринок продовжить падати, нас постопить, буде збиток, але у нас буде вільний капітал для того, щоб торгувати далі і відкривати нові позиції. По суті, зараз є середньострокова торгова ситуація, яка, на нашу думку, була виправдана для того, щоб ризикувати. Тому е, чекаємо і подивимося вже у кінці лютого, як розторгується е, наша е, торгова ситуація по е, копітрейдингу. Якщо ви хочете також копіювати наші угоди і, відповідно, е, все, що ми публікуємо в Телеграмі, також купувати чи продавати, як ми, то реєструйтеся на біржі O K X, верифіковуйтеся, і ви зможете тільки тоді приєднатися до нашого копітрейдингу, тому що це тільки для наших рефералів, для нашої O K X спільноти. Трохи пройдемося по самих позиціях. Наприклад, Трамп. Купували ми його ще шостого липня у діапазоні сімнадцять доларів, так він падав нижче, проте бачимо, що пішов постріл, і це вже плюс, плюс тридцять п'ять відсотків до точки входу, в яку ми заходили. ел те це стара криптовалюта, яка йде одразу після Трампа. Це дуже цікаво, проте вона класна до біткоїна, ми навіть відео знімали в парі до біткоїна, що вона має великий потенціал продовження росту. Тут ми брали криптовалюту третього лютого на проливі, ми її взяли, ціна відскочила і вже більше не йшла навіть до точки, до точки входу. Вона консолідувалася вище точки входу, як бачите. Результат плюс двадцять вісім відсотків. Це велика ліквідна криптовалюта. Далі в нас йде Юпітер. Це теж позиція бралась, зараз ми подивимося, чи третього числа, чи потім на доборі.
Позиція бралася протягом сьомого лютого, так, тобто пішов сквіз вниз і потім на ретесті знову взяли позицію, і бачите, що ціна якраз консолідувалася над точкою входу. Це говорить про те, що точка входу непогано була вибрана, класно, і відповідно по цій позиції вже спокійно можна ставити беззбиток, щоб навіть зараз, не враховуючи, що є потенціал продовження росту, і тільки тоді ми планували ставити беззбитки. Далі ел ді о, давайте покажемо ще чотири якихось збиткових позиції після ел ді о, як вони виглядають, що з ними будемо думати робити. Отже, ел ді о бралася третього лютого, так, ціна ще раз умудрилася оновити мінімум від третього лютого, те, що ми сьогодні говорили, але зараз плюс двадцять дев'ять відсотків показує ціна від точки входу, де теж, в принципі, не хотілося б ще ставити без збиток, краще поставити стоп за шпильку від дванадцятого лютого, але це поки що роздуми вголос. Ви просто копіюєте наш копітрейдинг, і ціна закриється по стопу тоді, коли ми його поставимо в конкретному місці. Тепер давайте подивимося на самі трешові позиції нашого копітрейдингу. Знову ж таки, ми їх брали, тому що хотіли подивитися, як же ж будуть працювати хайпові криптовалюти, які в CoinMarketCap або на інших біржах рахувалися як топові на даний момент. Тобто в них йшли об'єми, вони були трендові. От, до прикладу, це у нас Pengu, так? Найгірша ситуація поки що по ній. Зверніть увагу, яка, яке це було падіння. Денний таймфрейм відкриваємо. Ми брали е, по двох е, цінах, так, середня ось тут. Як тільки сюди ціна дійде, з великою ймовірністю ми це все будемо закривати. Є шанс, що сюди ціна дійде, тому що тут, в принципі, перша важлива зона, це десь нуль нуль два два п'ять, де би було добре е, закривати цю крипту. От тут ми би її продали і забули. Е, наступна е, складна криптовалюта – це ей ікс бі ю ес ді ти, якщо ви таку ей ікс бі ти ю ес ді ти, якщо ви таку взагалі чули, теж була хайпова. Бралася на конкретному рівні після хорошої корекції, але цієї корекції виявилося недостатньо. Відповідно, перший серйозний середньостроковий імпульс, і ця криптовалюта буде закриватися. Як важливо брати ось такі різні криптовалюти, навіть якщо вони не дуже безпечні, на якийсь невеликий відсоток. От ми відкрили двадцять шість різних позицій. Якщо ми відкрили одну позицію по ей ікс бі ти ю ес ді ти, це би був margin call. Ми відкрили різні позиції по силі, по ліквідності, по волатильності, і в загальному портфель навіть після такого падіння від третього лютого, яке потім продовжилось, не постраждав. ви ел ді чітко була крипта взята на рівні. Відповідно, це перша ціль, куди ось така консолідація, як ви бачите на екрані, розторгується, і це перша ціль, де ми закриємо. Тобто погані криптовалюти ми позакриваємо в нуль, хороші криптовалюти ми виставимо беззбиткові стоп-ордери і триматимемо далі. І таким чином добиратимемо сильніші, покращуючи свій портфель у експериментальному нашому копітрейдингу. Якщо ви хочете більш детально проаналізувати, Трейди, які у нас є, ви можете або зайти в наш телеграм, погортати, пошукати все, що ми публікували, або зареєструватися на біржі O K X, пройти верифікацію і зайти в копітрейдинг, подосліджувати кожний відкритий, подивитись, де ми заходили, по якій ціні і так далі. Після таких сильних падінь зазвичай альткоїни дуже довго карабкаються, і цей слабкий ріст виглядає як невелика корекція перед продовженням падіння. Тому надіємося, що зараз саме та ситуація, коли з такого невпевненого росту крипта активно вистрілить і ми зможемо видихнути, що не дарма використали цю торгову ситуацію саме для лонг-позицій. Подивимося в кінці лютого, бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.